Дивіться, що вони наробили тут мені. У мене було чистенько, у мене така чудова оранжерея була. А тепер у мене її нема. Мені її розбили.
В оранжереї Ніни Старостенко було з півтисячі рослин. Скрізь сльози жінка розповідає, їх висаджувала та вирощувала десятки років. Відтепер все це знищено.
Постраждали мої квіти, які я дуже люблю. Просто все валяється. Морально дуже тяжко, а гучно було дуже гучно. І ще й куски там валяються від, від металу.
Будинок Ніни пошкодило внаслідок нічної шахедної атаки. Вибуховою хвилею тут вибило всі вікна та понівечило дах.
Зруйновано дуже багато, дуже тяжко. Мусора повно, сміття кругом сипеться, тому що ніхто не ждав такого. І я нікуди не тікала, немає смислу кудись тікати, тому як все це стріляє, взрывается. Стала я за, за двумя стенами. У меня вышло все хорошо, я осталась жива.
Зночі прибирає у своєму пошкодженому будинку і Олександр Пріснов. Зізнається, як це все відновлювати з пенсією в чотири тисячі гривень, не знає.
Крышу надо полностью перекрывать, окна все, э, некоторые выбиты, а некоторые выломаны полностью, механизм надо опять менять, а это дорого, потому что у меня э, у сына квартира вот здесь вверху было такое, и мне э, для того, чтобы отремонтировать три окна, по полторы тысячи гривен по- получилось. Но это накладно, потому что пенсия все-таки четыре тысячи, это э, как бы тяжело.
Олег розповідає, пригадувати пережите вночі страшно. Спочатку намагався заспокоювати дружину і себе, а потім емоції взяли верх.
Странно, я абсолютно был спокоен. Жена нервничала, я спокоен э, внешне. Э, Думал, что все нормально. А потом, как прихватило сердце, блин, давай нитроглицерин, давай это. Видно, эмоции, эмоции с- внутри где-то там. То восстановим. Ребята у меня живут, это, и вот это их родители приехали тоже помочь. Спасибо им большое. Да, э, эмоции. Я хочу сказать, многие желали помочь.
Нагадаємо, Запоріжжя та Запорізький район вночі окупанти атакували чотирма безпілотниками. Як повідомила секретарка міськради Регіна Харченко, у місті пошкоджено підприємство, понад дев'яносто приватних та двадцять чотири багатоповерхових будинки.
Ну, у нас это самое на лоджии три окна и такая дверь. Стекло. Моя до сих пор трясется.
Жінка.
Да, не спит ночами. Как только наша собака соседская заорет, она уже знает, что будет прилет. Ну, мы пока Вниз спустились вниз. Вот туда, там весь народ стоял уже. И мы тоже стояли тут.
Ну, ні ушкоджень ніяких, нічого не отримали, цілі всі, да?
Да нет, слава богу, ничего.
Нині на місцях влучань працюють комунальники, які продовжують ліквідовувати наслідки обстрілів. Анастасія Потапенко, Юлія Гавриленко, Максим Савчук, Суспільне. Новини Запоріжжя.